Розлучення року. Сьогодні про зіркових пар, які попри війну таки розірвали стосунки і оформили розлучення. Деякі з цих пар здавалися найміцнішими у шоу-бізнесі, але не склалося. Дочекайтеся топ-10 найгучніших розлучень року. Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Мохнатый шмель на душистый хмель, цапля серая в камыши.
Отже, одним із найнеочікуваніших розривів року – розлучення мера Києва Віталія Кличка та Наталії. Про це Віталій Кличко повідомив в інтерв'ю Бабель. Це не таємниця, що ми багато років живемо не тільки в різних містах, але й в різних країнах. Багато років, різні інтереси, різне життя. І ми вирішили вже оформити це офіційно. Це бажання обох сторін. У нас залишилися добрі відносини. Ми поважаємо одне одного, діти вже дорослі, і життя триває, зазначив Кличко. Як повідомлялося, Віталій Кличко та Наталія Єгорова одружились 26 квітня 1996 року. У сім'ї Кличків народилося троє дітей: сини Єгор і Максим, 2000 і 2005 рік народження, та донька Єлизавета Вікторія, 2002 року народження.
Я розлучена.
Яніна Соколова та Володимир Литвин. Журналістка та телеведуча Яніна Соколова цього року поповнила лави холостячок.
Які чоловіки мені подобаються? Мені подобаються чесні, сміливі, порядні, з почуттям гумору чоловіки, на яких можна покластися, у яких дії збігаються зі словами, а слова збігаються з діями. Тоді тобі є на що спертися, і ти не відчуваєш, ну, як людина, як жінка, непевності в майбутньому з цією людиною. Тому мені подобаються надійні чоловіки. Ну і з почуттям гумору, безумовно.
Знаменитість розлучилася з українським банкіром Володимиром Литвином. Утім, достеменно невідомо, коли пара розірвала стосунки, адже Яніна не стала цього уточнювати. Пара одружилася 2010 року.
Коли там в цьому ресторані, клубі, там заграла музика, і ми коли почали танцювати, то я можу сказати, що це було кохання з першого подиху.
У шлюбі у них народилося двоє синів – Микола та Мирон.
Бо я її люблю не так, а й за її саме, що в неї всередині.
Дмитро Ступка та Поліна Логунова. Пара оголосила про розлучення у квітні цього року. Поліна прокоментувала, що більше не разом із Дмитром, і після розриву вони залишилися гарними друзями. Також Логунова повідомила, що зустріла нове кохання.
Але життя, слухай, продовжується, я не знаю.
Дмитро ж розповів більше подробиць. Як виявилося, пара порвала наприкінці 2021 року. Поліна зустріла коханого американця, який навіть освідчився їй.
Це, в принципі, здогадувався. Ну, що мені реагувати? Ну, про що мова йде? Ну, воно мене там все відрізало. Там були такі обставини, що після того всього мене отак, знаєш, просто як, ну, Як мене навіть нічого не йокає в серці. Я
Дмитро та Поліна одружилися 11 березня 2016 року, а вже 25 квітня 2017 року у них народилася донечка, яку вони назвали Богданою.
Думала, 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 збережи своє кохання.
Наталія Валевська та Володимир Пригладь. У липні співачка Наталія Валевська офіційно розлучилася з Володимиром Пригладдю, з яким була у шлюбі 18 років.
Багато хто хоче дізнатися, що трапилося. Я не відкрию навіть в цьому інтерв'ю, що насправді сталося, тому що це наше особисте рішення між двома партнерами, екс-партнерами. В нас дуже багато спільного, багато за що я хочу і дякувала, і дякую. Так склалися обставини, що дещо сталося, і я прийняла рішення, що на цьому буде цей фінал. <laughs> І, в принципі, наші стосунки.
Ти була ініціатором розлучення.
Я була ініціатором фрази «Будь ласка, візьми на себе відповідальність і прийми рішення, що ми робимо».
Мгм.
От, тому що для мене завжди, для мене ясність і конкретика важлива в будь-яких взаємовідносинах.
Чекай. Мгм. Мгм. Так.
Не тільки з чоловіком, з яким ми прожили 20 років, з будь-ким, навіть невідомою людиною.
Мгм.
Для мене конкретика і також, ну, буває всіляке в житті.
Так.
В нас так сталося.
Дивися, чи намагалися ви врятувати шлюб? Чи говорили ви з психотерапевтом? Чи була можливість врятувати ваш шлюб?
Один з партнерів, не буду говорити, хто, дуже довго намагався врятувати шлюб, але так не працює <laughs> система.
Мгм. Так. Ну, є інформація, що все-таки питання зради.
Я не в курсі, хто дає таку інформацію, ви в них можете запитати, якщо вони краще знають ситуацію всередині нашої родини.
Мгм. Ага.
Володимиром усвідомлено не вказуємо причину нашого розлучення, того, що у нас, ще раз підкреслюю, дуже багато за що треба і є, бо я щодня згадую,
Мгм.
за що я можу подякувати своєму екс-чоловікові. У мене дуже багато до нього такого тепла. І ми залишилися тепер в гарних стосунках.
Валерій та Юлія Харчишини. Фронтмен гурту «Друга ріка» на початку травня повідомив, що розлучився з дружиною Юлією після 13 років шлюбу. Музикант зізнався, що вони розірвали стосунки ще до початку повномасштабної війни і не жили разом.
За цей час Харчишин мав інші стосунки. Загалом Валерій ще минулого року розповідав, що у них з дружиною зіпсувалися взаємини на тлі невиліковної хвороби сина. Спільний біль не зміцнив стосунки пари, а навпаки погіршив.
Сдержалась на реснице, покатилась слеза. Ну зачем, зачем опять?
Надя Дорофєєва та Володимир Дантес. Новина про розлучення пари просто шокувала їхніх прихильників та навіть колег за сценою. Вони вважалися найміцнішою парою у шоу-бізнесі. Надя та Вова були разом 11 років, з яких 6 у шлюбі. Причину розлучення пара особливо не називала, лише розповідала, що з роками їхнє кохання минуло. Утім, за місяць після розлучення Надю заскочило компанії ресторатора Міші Кацуріна, який теж розірвав шлюб з дружиною, бізнесвумен Дашею Кацуріною. Згодом артистка підтвердила, що має стосунки з ним. Тим часом Вова теж довго не був на самоті. Наприкінці літа він повідомив, що почав зустрічатися з Дашою Кацуріною. Спільних дітей у Вови та Наді немає, а Даша та Міша виховують сина та доньку. Єлизавета Коцюба та Юрій Бардаш. Модель Єлизавета Коцюба ухвалила рішення розлучитися з одіозним чоловіком після скандальних заяв Бардаша про прихильність до політики Путіна та після його втечі до РФ.
Знайте одно, все будем вместе, все будем крепким, дружным народом, и мы будем, никто, ни одна падла на планете нас не победит. Мы русские люди.
Ліза припинила стосунки з ним. У шлюбі пара прожила майже 2 роки. Разом вони виховують доньку Сару.
Объясните теперь нам, вахтеры, почему я на ней так сдвинут.
Костянтин та Валентина Войтенки. Ще минулого року стало відомо, що пара переживає непростий період у їхніх стосунках. У ефірі шоу «Танці з зірками» Костянтин повідомив, що вони на межі розлучення та не живуть разом. Але тоді подружжя зуміло примиритися. Однак у жовтні цього року Валентина повідомила, що вони остаточно розлучилися. Танцівниця вже повернула собі дівоче прізвище Марініна. Костянтин та Валентина одружилися у серпні 2015 року. У шлюбі в них народилася донька Емілія. Діджей Настя та Сергій Лещенко. Скандальна Анастасія Топольська після 5 років шлюбу розлучилася з екс-нардепом Сергієм Лещенком. Причину розриву Настя не називала. Утім, Топольська закрутила роман з музичним продюсером Стефом Мендесідіс, який живе та працює у Нідерландах. Отже, остання пара. Тарас Цимбалюк та Тіна Антоненко. У червні актор повідомив, що розлучається з візажисткою. Причину розлучення пара не називала. Також невідомо, хто саме став ініціатором розриву. Щоправда, тривалий час Тарас говорив, що сумує за Тіною та не шукає нових стосунків. Однак вже у жовтні стало відомо, що Цимбалюк закрутив новий роман.
Актор час від часу ділиться романтичними знімками зі своєю коханою. Сам Тарас не говорить, хто стала його обраницею, та шанувальники розсекретили її. Цимбалюк зустрічається з рестораторкою та бізнесвумен Світланою Готочкіною. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!